Цитрусовий бум. На прилавках Івано-Франківщини з'явився великий вибір зимових фруктів. Різниця і в смаках, і в порівнянні з минулим роком в ціні. Наші кореспонденти побували на місцевому ринку та готові розповісти, скільки у 2022-му доведеться віддати за кілограм смаколиків.
Ось це йдуть турецькі мандаринки. Тут шкірочка дуже гарно відходить. Раз.
Солодкі?
Та. Тут, як бачите, йде велика ось така. Ось ця сама частина, вона дуже велика і дуже смачна. Це такі іспанські йдуть мадмазеля, фірма Мадмазелька. На них теж вони бувають такі невеличкі. Теж опа.
Ельнур на продуктовому ринку уже не новачок. Добре знає, як привабити покупців.
На даний час фрукти вони впали в ціні. Зараз мандаринки гарні є. Турція вже мандарин цей йдуть ось ці. Їхня ціна зараз іде 54 гривні. На даний час це є такий найдешевший варіант з фруктів, сам не з мандарин. Потім тут гарні італійські мандарини. Вони десь будуть коливатися там. Ну, різниця десь біля 10 гривень. Орієнтовно десь біля тижня вже вийде грецька мандарина. Вона буде навіть і дешевша, ніж турецька.
А от ціна лимонів в середньому вища, ніж торік на 10 гривень. Однак цей фрукт один із найбільш затребуваних.
Він буває весь тонкошкірий. Це перші лимони, бачите, вони гладкі, менше відходів і шкірочка тоненька.
У холодну пору року саме лимонами лікується пані Галина. У неї власний рецепт.
Лимон, імбир і 2 ложки меду. І це від простуди.
За цитрусовими на ринок прийшла і Наталія. Багато брати не стала, обійшлась кілограмом. У виборі довірилась реалізаторам.
Сказали продавці, що солодкі, і тому обрали. Дітям дуже люблять, дуже люблять. Апельсини, мандарини, тільки щоб були солодкі без кісточок.
Пані Ельза балує себе мандаринами лише тоді, коли дуже захочеться.
Ціни кусаються. По чому мандаринки? А? Пенсію не прибавляють, а ціни ростуть. Певно, що люблю. Зараз такий вік, і що трошки хоч діти виросли, внуки виросли, хочеться вже самі щось смачненьке. Ну, не завжди дозволяють фінанси.
Включити цитрусові у свій раціон рекомендують і лікарі. Для більшої користі їх варто чергувати.
Якщо узагальнити, то всі цитрусові мають достатньо велику кількість вітаміну С, вітаміну А, вітамінів групи Б, каротину. Далі вони мають достатньо велику кількість пектину, за рахунок чого покращують очистку травного тракту і покращують Перистальтику, тобто в кого атонія кишечника, власне, можуть м'яко, тобто не переїдаючи, але стимулювати його роботу.
Та хоч як би ви не любили цитрусові, надмірного споживання краще уникати.
Попри користь цитрусових, є і такі нюанси, які треба врахувати людям, які мають особливості по здоров'ю. Тобто, в першу чергу, це ті, в кого є зараз загострення захворювань шлунково-кишкового тракту. Це як гастрити, так гастродуоденіти, виразкова хвороба, панкреатити. Це все відбувається тому, що всі цитрусові, вони є в більшій чи меншій мірі кислі. Той самий лайм чи грейпфрут, вони будуть стимулювати вироблення шлункового соку, а за рахунок цього йде посилення подразнюючої дії на шлункову стінку.
Якщо ж не впевнені, чи корисним вам буде фрукт, додають медики, замість кілограма спробуйте один цитрус. Тоді причин для занепокоєння не буде.